колодцев стоит э, без воды. Ну, опять же, тут несколько.
А какой же выход? Есть, есть ли выход э, из ситуации?
Ну, выход, конечно, есть. Значит, когда человек звонит мне и говорит, что мне делать с таким колодцем, я говорю, э, первое, надо померить, как я э, розмовляю э, по телефону. Тобто треба перевірити відстань від поверхні землі до поверхні води і скільки в криниці знаходиться зараз води. А якщо води там небагато, то міряйте там двадцять сантиметрів, якщо води багато, там метр, то так і пишіть метр. Тобто відстань від поверхні землі до поверхні води і точно геолокація на криницю. Хто не знає, як зробити геолокацію, я зразу кажу, що ви просто напишіть мені метраж, а виходячи з того, що ви напишете мені метраж криниці, я по картах подивлюсь, де у вас знаходиться стабільна вода, і тільки тоді можна буде з людиною розмовляти, чи докопувати криницю, чи добурювати криницю, чи просто можна почистити і користуватися, якщо стабільна вода знаходиться внутрі криниці. Ну, або дуже часто кажу, що, ну, на жаль, викидати просто гроші на криницю нема сенсу, тому що поки не повернеться сніг на Україну, не буде у нас е, в цьому водоносному шарі, це верховодка, не буде води, поки не буде снігу. Е, надо сказати, що е, літні, ну, якщо там людина каже, ось літом у нас дощі були, літні дощі, е, нам е, в криниці води не додають. Тобто це означає, що літом дощик вийшов, вийшло потім сонечко, і дощик полетів далі, в хмаринках водичка ушла, випарувалась і все. Тобто, щоб додавалась вода в водоносному шарі верховодка, потрібно, щоб додавалась вода в небі. В небі вона додається, коли у нас будуть сніги, коли піде нормальний обмін води.
Грунтового.
Випав сніг, потихеньку просичується земля водою, тобто сніг лежить, потім тає, потім знову нападає снігу і потихеньку набирає води, і це так буде йти не рік і не два, а ну там років п'ять хоча б, тоді з'явиться вода. Ну, а поки нема води, треба добурювати колодязі або докопувати, або нічого не робити, збирати гроші на свердловину. Значить, що касається